Доброго ранку усім! Це ранок на Лтаві. Гарного настрою, приємного дня. Зичимо тим, хто з нами, тим, хто до нас приєднався. До нашої студії знову завітали чудові гості. Нагадаємо, що у Полтаві триває міжнародний театральний проєкт, міжнародний театральний форум «Зоряний шлях». Вже вдруге він завітав до Полтави. Раз на 2 роки відбувається все це прекрасне дійство. Отже, наші гості, ми з величезною радістю і задоволенням їх вам, дорогі друзі, представляємо. Це Сергій Брижань, режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок, заслужений діяч мистецтв України. Сергію, доброго ранку.
Добре.
До речі, уже зранку починаємо відкривати таємниці. Батьки пана Сергія родом із Полтавщини, з Новосанжарського району, і дитинство також там.
З Нових Санжар.
З Нових Санжар. Так, дитинство ваше теж там
Ось так, уточнюємо.
Так, на Ворсклі.
промайнуло. На Ворсклі. Чудово.
Давай представимо ще одного гостя.
З величезним задоволенням.
Віктор Бойчев. Віктор Бойчев, вітаємо вас, член експертної ради, голова Болгарської асоціації лялькових театрів «Акт Уніма Болгарія».
Доброго ранку. Доброго ранку!
Добре.
Так, отож, ну, пане Сергію, давайте з вас почнемо, якщо ви, Віктор, не проти, да? Отож, пане Сергію, у нас є інформація, що вчора вже ви представили нашому полтавському глядачеві театральну виставу «Чумацький шлях», правильно?
Ну, позавчора відкривався фестиваль, так, виставою «Чумацький шлях», виставою Полтавського театру ляльок.
Позавчора, так? Ага.
Так.
Ну, як взагалі полтавський глядач вам?
Ну, я його вже знаю багато років, тому що я вже поставив не одну виставу в цьому театрі. Я робив виставу «Пан Коцький», тут «Чумацький шлях», «Колобок», «Уроки матінки кози». Я трошки тут залишив якісь, наслідив. От, але я дуже люблю. Це глядач дуже безпосередній, який ніколи, ніколи не буде тихо сидіти, якщо йому не подобається. От, і тому завжди дуже цікаво так сидіти ззаду і дивитися, як діти сприймають, і в залежності від того вже і коректувати виставу, звичайно. От. Нормально, я дуже люблю саму Полтаву, люблю сюди приїжджати, і коли при любій нагоді я завжди сюди приїжджаю, звичайно.
А ви привезли виставу «Чумацький шлях», так? Як, тільки ці...
Так, так. Ні, я привіз виставу «Стара вітряниця». Це така імпровізація за казкою Андерсена.
Ага. А могли б ми, знаєте, ми вже втретє сьогодні, да? Ми сьогодні втретє вже зустрічаємося.
Так, третє, зустрічаємося із гостями, які приїжджають на «Зоряний шлях».
Да, з гостями театрального форуму ми завжди запитуємо наших гостей, власне, про стилістику саме їхніх вистав. От хотілося просто, щоб ті глядачі, які не змогли відвідати або планують відвідати взагалі цей театральний форум і вистави, хотілося б поговорити саме про вашу виставу. В чому її особливість?
Я, по-перше, би хотів запросити всіх полтавчан до нас на фестиваль. От, тому що вистав дуже багато різних і цікавих, і вони всі різні в своїй стилістиці. От, і моя вже вистава пройшла, вже її не побачить, то що я не знаю, чи варто про неї говорити там в 8 ранку.
Ні, в будь-якому разі ми для того і зустрілися.
<laughs> Так, ні, справа в тому, що так, це взагалі театральний форум, фестиваль — це не просто свято, це завжди це робота, це наша якась професійна кухня, в якій ми варимося, і нам цікаво дивитися різні вистави різних театрів в різних жанрах, в різних стилях.
Розумієте, ми говоримо про театр.
І це дуже важливо, тому що на фестиваль не тільки вистави, це ще й майстер-класи, це зустрічі з якимись театрознавцями, це якісь обговорення. І це школа, тому що якби, ну, театр він завжди вчиться все життя, скільки працюєш, стільки вчишся, так до пенсії.
<laughs> Ну, вам ще далеко до пенсії. Так?
Ну, як сказати? <laughs>
<laughs> Ні, це такий собі комплімент, да, що ви молодо виглядаєте, це дуже добре.
Так.
Я думаю, що у театру, от саме за цього, що скільки я знаю і акторів, і режисерів, у них немає віку, власне, такого, якоїсь планки конкретної. Це дуже добре, тому що театр – це стан душі. Ну, як на мене, мені здається.
Молодість, вона завжди із середини йде, насправді.
Ні, ну, ви знаєте, оце от було помічено, що серед лялькарів, лялькарі дуже гарно виглядають, особливо актриси, чомусь, невідомо чому, от навіть краще, ніж актори і актриси драматичних театрів. Ну, ми сказали, що це от так як вони працюють з дітками, вони вампірять. От вони набираються енергії, вони йдуть, от, приїжджають в дитячий садочок, грають казочку, да? А дійсно, от ти навіть хворий там приходиш, відпрацював виставу, от, і починаєш відчувати себе краще. Особливо, коли гарно пройшла вистава, так, це якось це оздоровлює, напевно.
Як діти після цього себе почувають?
<laughs> От, і актори, самих акторів.
Ну, хоч би не злякали матусь, <laughs> які дивляться.
Ні, я думаю, що це взаємний процес, насправді, що позитив і діти отримують.
Ні, це взаємна така штука, тому що і діти дуже багато отримують від вистав, і, звичайно, ті, хто працює з ними, теж, напевно, десь зберігають себе молодими.
Та, ну, звісно, а як же інакше? Ну, звісно, ну.
Зберігають, тому що вони теж по-дитячому відкриті, вони сприймають цей світ, мабуть, по-іншому.
Напевно, так.
От широко відкритими очима вони вчаться у дітей.
Так, у дітей є багато чому повчитися, тим більше зараз. Зараз такі діти, так мовити, так, будемо так назвати.
Просунуті, скажімо так.
Але в будь-якому разі, мені здається, що от саме лялькові театри, вони мають іти прививати якісь такі ті відчуття прекрасного, відчуття красивого, тому що, да, до високого, абсолютно вірно.
Тема для окремої розмови. До високого долучати з самого дитинства, коли це ще, можливо, якісь несвідомі процеси, тим не менше, воно десь в якомусь такому глибинному рівні закладається.
Тому що, вмикаючи якісь дитячі телеканали, де Мультфільми показують сучасні, я б їх, чесно кажучи, да, я лякаюсь абсолютно, да.
Ти лякаєшся навіть.
Тому краще ходіть до театрів. Це я звертаюся до матусь, які зараз дивляться нас. Дякуємо, пане Сергію, за ваші відповіді. Перейдемо до пана Віктора. Да. От у нас крутилося у редакції вчора, коли готувалися до сьогоднішнього ефіру, так, у нас російською мовою, да, краще, русским языком, да? Да, на русском языке.
Легче для меня.
А?
Понимаю больше.
Понимаете больше, да? Ну, давайте на русском языке. Мы в редакции вчера обсуждали. Вот к нам приходили уже и армяне, и грузины, да, вот говорят, ну, болгары.
І грузини.
Болгары пришли, то есть как бы. Опять-таки у нас возникла та же ситуация, она, собственно, была и на предыдущих эфирах, что да, опять-таки нужно учить еще и этот язык, да.
Знову вчити ще одну мову.
Вот. Но мы не об этом на самом деле. Хотелось бы, да, узнать. Вот, во-первых, конечно же, Ассоциация кукольных театров, Акт Унима Болгария. То есть, что это за ассоциация? Вот, во-первых.
Это болгарская организация, профиль унимы мировой. То есть мировая унима создавалась в 30-х годах как мировая ассоциация. И ее место Шарлевиль-Мезьер, Франция. Французское правительство поддерживает и фестивали, и организацию международную. А в каждом государстве, в Украине, в Болгарии, в России, в Америке есть собственная ассоциация. Это неправительственная организация, в которую входят кукленники, и они просто зачинители или, ну, я сейчас
Пропагандируют искусство театра кукол.
они просто сами делают организацию, которая в их стране, но она по всему миру едина, в смысле том, что все эти кукольники, встречаясь в Испании, в Германии, в России, в Украине, все эти люди знают друг друга и знают, что они члены этой организации и работают на этом поприще кукольном.
Виктор, скажите, пожалуйста, а с какой миссией вы приехали в Полтаву?
А меня приглашали несколько раз на ваш фестиваль еще с самого начала, но просто у меня не было возможности, и меня пригласили в жюри. Я пришел посмотреть на украинский театр, как вижу, и на грузинский, и на другие, наверное, которые пройдут в программе.
Так.
То есть у меня желание познакомиться с ними и найти спектакль, который пригласить на свой фестиваль в Пловдив.
Вы уже нашли такой спектакль?
Ну, пока мне «Старая мельница» очень понравилась. Я думаю, что...
Не, ну здесь все понятно, конечно.
Да, я думаю, что ваш режиссер очень скромничает, но это был хороший, очень хороший спектакль.
<laughs> А скажите, да, Наталья.
Ми знаємо, що ви тільки повернулися з Вінниці, так? Є така інформація, де проходить теж фестиваль аналогічний.
Да, кстати. Да, вы из Винницы вернулись, да, недавно?
Нет, нет.
Нет? А почему у нас информация, что вы вот вернулись из Винницы?
Зрозуміло, це
Значит, еще не доехали. Да, это
Да нет.
дезінформація.
дезинформация. Значит, еще... Это, знаете, Виктор, это, на самом деле вы еще не знаете об этом. Но вы скоро туда едете.
Ну, наверное, <laughs> да.
Вот и все. Вот и все. Вот и вся ситуация. А еще хотелось бы, конечно, узнать, да. Немного не театральный вопрос. Вы в Украине часто вообще бывали? Или это впервые?
Когда был в 5 классе, я приходил сюда на экскурсию. Ничего не помню.
Да, это означает самое лучшее
Коротко і ясно.
Но это было на 2 дня просто вот так дзык.
украинское гостеприимство.
Є нагода взагалі-то
Съешь вареников, съешь полтавских галушек, да.
зараз це зробити.
Запей это хорошим квасом.
Піти на екскурсію, яка б запам'яталася.
Ну, конечно, згоден з тобою абсолютно.
Зробити екскурсію. Не просто піти, а
Да, зробити екскурсію, абсолютно з тобою згоден.
багато що побачити.
Но это было давно и неправда. Я не скажу, когда это было.
Не, ну вы
Ні,
<laughs>
сказали пятый класс, все, мы, конечно, не будем высчитывать уже, да, это временные рамки.
ви сказали, п'ятий клас.
И на самом деле, как говорится, мы не для этого здесь собрались. Но в любом случае, конечно же, у вас хотелось бы узнать. Полтавский зритель, вот какой он, как вы его увидели?
Вчера я смотрел спектакль на английском языке иранский, и мне показалось очень интересно, что все дети, там были дети, которые были в возрасте, скажем, с 6-7 лет, то есть там первый класс и дальше они понимали язык, то есть они учили язык, что это очень важно. Это вот открытие другого мира, и я думаю, что все они понимали, о чем идет речь, и участвовали, даже шикали на них учителя, что я никогда не люблю в театре, потому что ребенок, если что-то обсуждает, то это ему интересно, он, да.
Як же можна заборонити виявити емоцію?
А было и ребенок за моей спиной, который не все понимал, и другой ему переводил что-то.
Ну, ви знаєте, третій день триває фестиваль «Зоряний шлях», ми вже теж вивчили тут не одну мову, насправді все розуміємо.
Да. Да, мы выучили несколько языков. Ну, в любом случае, мы желаем вам, конечно же, хорошего судейства, наверное, да, это как, насколько это возможно. Да, это, конечно же, нету здесь победителей каких-то, да, вы выбираете для себя. Мы желаем, конечно, чтобы вы выбрали, возможно, не только один спектакль.
Гідного, скажімо так.
Да, не только один спектакль.
Угу.
Не, я хочу, чтобы не один спектакль поехал. Почему бы и нет, да?
Но здесь устав не позволяет выбрать один спектакль.
Вот.
То есть устав фестиваля, там много кого награждать.
О, твої бажання здійснюються.
Так что спокойно будьте.
Вот. Все.
<laughs> Да.
Теперь все нормально.
Слава Богу.
А теперь осталось, конечно же, чтобы, как говорится, вы приехали в Полтаву. Теперь через 2 года мы едем к вам в Пловдив.
Конечно. Все.
Після того, як ти до Грузії, Вірменії, Ірану з'їздиш,
Не через 2 года, а через год просто.
Да, даже через год. Вот уже видишь, как бы. Потому что, да, почему я сказал через 2 года?
потім до Болгарії.
Потому что действительно мы уже договорились с грузинами, с иранцами и с армянами, понимаете? То есть я не просто физически не успеваю.
А потім всі разом до вас.
Да.
Пожалуйста. Болгария страна гостеприимная. Она принимает всех и с удовольствием.
Ми це знаємо, тим більше, що ми хочемо долучитися до вас в плані євроінтеграції.
Пожалуйста.
Так, ну що, шановні друзі, ми нагадаємо, що ми знову і знову говоримо вже вкотре про другий театральний міжнародний форум, фестиваль «Зоряний шлях». І у нас у студії були, Наталю, ще раз нагадай, будь ласка.
Режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок, заслужений діяч мистецтв України Сергій Брижань, якому ми вдячні за приємну розмову.
А також Віктор Бойчев, член експертної ради, голова Болгарської асоціації лялькових театрів «Акт Уніма Болгарія».
І дякуємо вам також.
Дякуємо. Отож, шановні друзі, триває ранок на Лтаві. Всім знову і знову говоримо доброго ранку і продовжуємо вам дарувати тільки найкращу і найцікавішу інформацію. Ми анонсували, власне, похід нашої колеги Віри Чиж до музею авіації і космонавтики. І, чесно вам скажу, що дійсно Віра зібралася, мабуть, таки на місяць після походу до цього музею. Зараз, чесно, сюжет надзвичайний. Я просто з захопленням дивився вже, ну, власне, це довелося, да, там це зробити?
Я вже бачила фотографію у справжньому космічному костюмі.
Да.
Це вражає.
Так. Тому, шановні друзі, наступні 4 хвилини присвятіть саме тому, щоб трохи помандрувати за межами землі, можна і так сказати. Але на землі в музеї космонавтики і авіації космонавтики.
Ну, ти знаєш, якщо людина збиралася на роботу на 9 годину, вона вже запізнюється, друзі, так, можливо, я вас розчарую. І тут допоможе, ну, тільки космічний апарат.
Наталь, я тобі чесно скажу, місто у нас невелике, да, тому ще 5 хвилин, потім автомобіль, хоча, чесно кажучи, можна і на маршрутку встигнути.
Знаєш, оті 5 хвилин.
Вони завжди затягуються, так. Шановні друзі, це ранок на Лтаві.